Сталося диво. Вже друге століття священний вогонь олімпійський палає, всіх завзятих, спортивних та мужніх під олімпійським відгаласом єднає. Щиро присутніх зі святом вітаю, праця з наснагою поруч іде. Справу велику зробили ви, знаю, шлях переможний, хай далі веде. Щиро запрошую, гості шановні, відкрити цей храм, що створили з любов'ю. Зі зводом своїм однодумців єднає, зі спортом дружити вас всіх закликає. За вогнем олімпійським запрошую, час, стрічка червона чекає на вас.
Я хотів би сказати такі слова П'єра де Кубертена. Таким поставлений рекорд, кому б не сяяли медалі, перемагаєш ти, о спорт, хто б не стояв на п'єдесталі.
Запрошую урочисто перерізати стрічку та відкрити кабінет олімпійської освіти та музей спортивної слави Нікопольщини.
Moving up, moving down, keep on turning up the sound. We gon' party in the sun, catch the feeling, have some fun. Moving up, moving down, let your love shine all around. You gon' be my number one, make my heart beat like a drum, like a drum, drum, drum. Moving up, moving down, you make me jump, jump, jump. Let your love shine all around, like a drum, drum, drum. You gon' be my number one, make my heart beat like a drum, like a drum, drum, drum. In the summer. Let me sing.
Музей спортивної слави Нікопольщини та кабінет олімпійської освіти відкривали начальник Дніпропетровського обласного управління з питань фізичного виховання та спорту Буря Євген Олександрович, голова Нікопольської районної ради Матюк Микола Степанович, начальник відділу освіти Нікопольської районної державної адміністрації Кіньковський Сергій Вікторович, відомі спортсмени, тренери, учні, вчителі та батьки. Нагороди учнів та вчителів школи та району, шарфи футбольних клубів України та світу, кубки, вимпели, медалі, значки, спортивна форма з особистими підписами та побажаннями заслужених майстрів спорту, чемпіонів та призерів Олімпійських ігор, рекордсменів світу та кращих спортсменів та тренерів Нікопольщини, фотографії ветеранів спорту, література на олімпійську тематику прикрашають стіни та полиці музею, в якому відображена історія розвитку міжнародного олімпійського руху. Щиро запрошуємо до козацького краю!
Сегодня мы присутствуем на открытии Музея Олимпийской славы. Это очень-очень уникальное такое музейное сооружение или много экспонатов. И примечательно то, что буквально вчера был Международный день музеев. Вся человечество прогрессивно праздновало этот праздник, призывало побольше, особенно молодежи, бывать в музеях, знать историю движения и развития той или другой страны и общества. И вот сегодня, в канун этого праздника, или, можно сказать, совмещено открытие Музея Олимпийской славы в Каменской школе. Мы очень-очень благодарны руководству школы, педагогическому коллективу, учащимся, органу самоврядування школы, спортивного самоврядування за тот вклад, который внесли в вот такое вот уникальное музейное экспонаты и все то, что мы здесь видим. Я должен сказать, что, наверное, это один из лучших музеев спортивных на Украине. Я не видел такого прекрасного музейного сооружения, поэтому можно этим опытом гордиться и показывать на уровне самых-самых высших наших урядовцев. Поэтому я обещаю, что я руководству Комитета по физическому воспитанию и спорту Министерства образования, нашего руководителя, приглашу его сюда, покажу. И этот опыт должен стать достоянием не только Никопольского района, но и всей Украины, всех загальноосвітніх навчальних закладов нашей необъятной Родины. Ну и хотелось бы сказать, чтобы на этом не останавливались и педагоги, и руководство школы. Музей – это такое дело, что он должен постоянно пополняться, обновляться всевозможными Атрибутами и достояниями не только Никопольщины, а, можно сказать, и Днепропетровской области. И сам я хочу сказать вот сегодня в присутствии и руководства, и гостей, что мы передадим часть экспонатов, которые хранятся и имеют достояние достижения спортивной славы Днепропетровщины в ваш музей, чтобы они здесь хранились, а не лежали и пылились где-то на каких-то полках в наших кабинетах. Успехов вам всем и большое-большое спасибо за проделанную работу.
Я думаю, оцінка дана сьогодні представниками області, і ми перед відкриттям музею побували на спортивній споруді у нас на Колосі у селі Чкалово. Я думаю, такої споруди теж, якщо в прошлому році перше місто ми зайняли по Дніпропетровській області, і на Україні одна з найкращих. І сьогодні такого музею, знаєте, мабуть, усередині в кожного, хто пройшов сьогодні, немає другий раз і тих слов, яка це праця і педагогічного колективу, і фанати спорту, які змогли так зібрати з усієї України, з усього Радянського Союзу. І, мабуть, тільки можна сказати слова вдячності, щоб ця слава, ця легенда нашого рідного краю, нашої Нікопольщини, вона була не тільки в Кам'янській школі, а й далі йшла по всіх школах нашого Нікопольського району. Сьогодні тут присутні директори. Я думаю, і місто Нікополь є, що показати, що і зробити. І я думаю, що і Дніпропетровська область сюди будуть приїздити до нас. І будемо тільки умножати славу і перспективи. Я думаю, Нікопольський район був завжди одним із самих кращих і надалі так і буде. Дякую.
Whoa, oh, oh, oh. Whoa, oh, oh, oh. Yeah, yeah. Whoa, oh, oh. Whoa, oh, oh, oh. Yeah, yeah. Summer. Moving up, moving down, keep on turning up the sound. We gon' party in the sun, catch the feeling, have some fun. Moving up, moving down, let your love shine all around. You gon' be my Number one, make my heart beat like a drum, like a drum, drum, drum. Moving up, moving down, you make me jump, jump, jump. Let your love shine all around, like a drum, drum, drum. You gon' be my number one, make my heart beat like a drum, like a drum, drum, drum. In this summer. In this summer. Let me sing. In this summer. Like a drum, drum, drum. Moving up, moving down. You make me jump, jump, jump. Let your love shine all around. Like a drum, drum, drum. You gon' be my number one. Make my heart beat like a drum, like a drum, drum, drum. In this summer. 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 Whoa, oh, oh, oh. Whoa, oh, oh, oh. Yeah, yeah. Whoa, oh, oh. Whoa, oh, oh, oh. Yeah, yeah. Summer. In this summer. Moving up, moving down, keep on turning up the sound. We gon' party in the sun, catch the feeling, have some fun. Moving up, moving down, let your love shine all around. You gon' be my number one, make my heart beat like a drum, like a drum, drum, drum. Moving up, moving down, you make me jump, jump, jump. Let your love shine.
All around, like a drum, drum, drum. You gon' be my number one. Make my heart beat like a drum, like a drum, drum, drum. In this summer. In this summer. Let me sing. In this summer. Like a drum, drum, drum. Moving up, moving down. You make me jump, jump, jump. Let your love shine all around. Like a drum, drum, drum. You gon' be my number one. Make my heart beat like a drum, like a drum, drum, drum. In this summer.
Дніпродзержинська школа культури і здоров'я за номером 44 і Кам'янський середній загальноосвітній навчальний заклад Нікопольського району стали переможцями конкурсу на кращий олімпійський куточок, що його першим у державі ініціювало, організувало та провело Дніпропетровське обласне відділення Національного олімпійського комітету України. Беззаперечний лідер тут Кам'янська сільська школа Нікопольського району, де завдяки тамтешнім ентузіастам вдалося створити не те, що олімпійський куточок, а справжній музей спортивної слави краю, де зросли такі відомі легкоатлети, як чемпіон ігор з метання молоту Юрій Сідих, бронзові призери олімпіад Роман Щуренко зі стрибків у довжину і Олена Антонова з метання диску та багато інших.
Зробили так, щоб цей і куточок, і музей, і він же і кабінет олімпійської освіти, де проходять заняття школярів з олімпійської освіти, був на висоті, і ми повноцінно приймали гостей. Ми проводимо також екскурсії.
Серед лауреатів також міста Жовті Води і Нікополь, Широківський, Васильківський і Павлоградський райони, роботи яких належним чином оцінило прискіпливе журі, до складу якого входили представники обласного відділення НОК України, управління освіти і науки, які безпосередньо самі новоспечені володарі золотих нагород в Лондоні. Кожен з конкурсантів документально і наочно представив на їхній суд цілий спектр і обсяги виконаного у своїх навчальних закладах від рівня організації і проведення уроків фізкультури і різноманітних змагань та турнірів до пропаганди олімпійського руху, його популяризації у школі через олімпійські дні і уроки, інтернет і друковані видання, телебачення, зустрічі з переможцями і учасниками олімпіад, чемпіонатів світу, Європи і України. В нагороду за працю і на перспективу майбутнього заохочення їм дісталися цілі бібліотеки олімпійської тематики і по гарній сітці м'ячів для футболу, баскетболу і волейболу.
Дети будут заинтересованы в этом, их так поощрили, подарили им мячи разные, футбольные, баскетбольные, волейбольные мячи, плюс книжки, которые они смогут прочесть, посмотреть. Я считаю, что когда есть какое-то поощрение, есть какой-то стимул, то это всегда только классно, <laughs> хорошо.